Де ж там кнопка підписатись? Подивись. О, кнопка підписатись. Нажміть на її, і вона стане сіра. Хоп. О, вона в мене пропала. А у вас вона має бути сіра або прозрачна. Ну ладно, нажимайте скоріш. Якщо що, собаки, в мене сьогодні нема корма, добре? Особливо ти. Хороші собачки, да? Угу, які хороші всі. Ой, це така, оця от така м'ягенька. В тебе є якісь питання? Який хороший песик. Так. Ей, що ти мені робиш? А вам що? Ви ще не поставили кнопку підписатись? А ну поставили. Дай вкусняху. Ей, пес, в мене нема вкусняхи. А дай, тебе є, я знаю. Нема. А ну дав, дай, дай, ну дай мені вкусняшку. Ну дай у мене гарний язичок. Так, в мене нема, все. Так, тут пес не вернувся. Так, а ти що тут робиш? Ну дай мені вкусняху хоч. М? Так, я тобі нічого не дам. А ну дай. Для мене я ж такий миленький. Я тобі нічого не дам, пока. Так, а в мене вже нема корму. А ну. А ну дай нам корму. Ні. Мама. А це ще що була за стая собак? Добре, хоч у мене не побачила, а то би я би була не їжею. Них. Так, всі є собаки. Валера. Є. Ручка. Є. Мішка. Є. Я. Так, я щось не бачу. Матвія. Де він? Та опять, наверное, мамка телефон забрала. Ну да. Так, ну ви поняли, біжимо за той девкою. Да, за якою? О, а що це за телефончик? Це ви? Да, а дай нам вкусняху. Ні. За нею! За нею! Я з вами! Ну то що, коти, поможете собаками? Та ми, звісно, там сильно не знаємо, але з тебе п'ять рибок. Добре. Дівчата, я тут сама гарна, я й до них привлеку, щоб вони не бігли. Я согласна. Коротше, дякую, коти, пока. Привіт, собачки. Давай. Давай. Зловила, не підете. Дякую вам, котики. А ви ще не поставили лайк?